Експерт для Надвірнянського району від АМУ. З такою місією до Надвірної завітали представники регіонального відділення Асоціації міст України, які зустрілися з головами громад та представили проєкт «Муніципалітети на шляху до ЄС». Руслан Марцинків зазначає, на прикладі інших районів відтепер Надвірнянщина теж матиме свого консультанта.
На принципі районів будемо мати свого експерта від Асоціації міст України. Цей експерт, у нас є кошти на рік праці його. Ми передбачили відповідно можливості, щоб він перебував у зручних локаціях для кожної, кожної громади. Звісно, що вибирали в першу чергу у центри районів. Мова йде про те, що не кожна громада собі може там дозволити велику кількість штату, експертів. А такі експерти, які беруться на постійній основі, вони можуть допомагати громадам.
В Асоціації міст України кажуть, допомога йде у громади. Основна ціль проєкту – це посилення місцевого самоврядування, допомога у розробці стратегії громад, посилення роботи з грантовими проектами, а також спілкування громад між собою та реалізація спільних проєктів.
Цей регіональний консультант буде працювати в Надвірнянському районі з всіма територіальними громадами, які туди входять, рівнозначно з усіма територіальними громадами. Його розміщення щодо локації, на загальних зборах ми вирішили, що він буде працювати в центрі кожного із районів, але це справді не означає, що він не, не буде працювати з вами. Ми вам представляємо цей інструмент як додатковий ресурс у вашій територіальній громаді. Його активність або ефективність буде залежати напряму від вас, оскільки ми за кожен період часу будемо проводити аналіз його ефективності роботи і будемо питатися в першу чергу думки вас, як керівників територіальних громад. Я хочу сказати, що реальний консультант, і дуже прошу, щоб ви його долучали як до сесій, так і до засідань виконавчих комітетів, до громадських обговорень. Ми хочемо, і мета наша наступна, щоб цей експерт, який буде працювати не в центрі, а безпосередньо в близькості до територіальних громад, відчував життя в територіальній громаді і доволі ефективно виконував свої функції.
Консультант від АМУ займатиметься координацією з органами місцевого самоврядування, членами АМУ щодо захисту інтересів територіальних громад, а саме розробкою документів стратегічного планування територій громад, впровадження у громадах європейських стандартів місцевого самоврядування, надання методичної консультаційної допомоги, впровадження інструментів місцевої демократії та публічної влади в територіальних громадах.
Ми проаналізували ті стратегії, які є в територіальних громад, і я скажу, що більше половина – це плагіат.
Як би це сьогодні не звучало. Тому ми пропонуємо, і сьогодні розіслали листи, що якщо хтось пише вам стратегії, закладайте на, на, на фінансовій основі, закладайте в договір те, що останній транш, там п'ятнадцять відсотків від загальної суми, буде тільки після висновку Асоціації міст України щодо унікальності цього продукту. Це вас убезпечить щодо е, цієї стратегії, тому що точно ви не маєте ні часу, ні можливості перечитувати або проаналізовувати інші стратегії, які інші є територіальні громади.
Даний проект радо вітає міський голова Зіновій Андрійович, який впевнений, що це ще одна надана хороша можливість для громад, щоб розвиватися на шляху до Європейського Союзу.
Дуже добре, що об'єднані територіальні громади. Дуже добре, що об'єднані територіальні громади стараються максимально залучити позабюджетні кошти. В кожної громади є управління інвестицій, відділи інвестицій, сектора інвестицій, але насправді Надвірнянський район, новий територіальний адміністративний устрій, сформований з восьми територіальних громад, бачить специфіку одинакових споріднених проблем, дві треті гірських районів. І я думаю, що якраз те, що сказав Руслан Романович, в частині споріднених проблем узагальнені два-три проекти громад, які об'єдналися, де ми раніше, голови знають, хто довше працює, що в дві тисячі сімнадцятому і вісімнадцятому роках було угоди по тих чи інших проблемах, наприклад, по переробці сміття або по відновленню тих чи інших об'єктів, які надають послуги в двох і більше громадах. Я думаю, тому якраз цей експерт дасть можливість працювати для всіх територіальних громад.
Координатор проєкту Тарас Малишівський розповідає, громади насправді потребують допомоги, адже працювати з міжнародними донорами не так просто, потрібно мати відповідні знання, які відтепер буде надавати консультант АМУ.
В своєму підході ми, Інститут регіональних консультантів, використовуємо підхід, який називається МЕР, місцевий економічний розвиток. Це одна з провідних концепцій теоретичних, яка фокусується на тому, що розвиток повинен забезпечуватися на місцевому рівні, тобто такими локомотивами економічного розвитку повинні бути саме територіальні громади, тому що у них вони найбільше володіють інформацією. Після реформи децентралізації вони отримали достатній фінансовий ресурс і потенціал для того, щоб запускати різноманітні процеси. Відповідно, ми будемо намагатись підсилювати вас в цьому для того, щоб якраз досягати найкращих оптимальних показників соціально-економічного розвитку.
На сьогодні у Івано-Франківській області таких консультантів працюватиме сім. Всі вони будуть знаходитись по районах, так би мовити, на місцях. Щоб історично позначити момент зустрічі у Надвірній голови громад, кожен розписались на карті адміністративно-територіального устрою громад області.